Всім привіт! Е, вчора було обновлення. З того обновлення я, е, короче, отаку от базу зробив. Ще на другому поверсі там є. Е, Брейнроті. Бр... Ой, Брейнрота. Волос. Найліпший це Ластралерітас. Золота з бульбашкою мутація. Це імба. Ну я тут бачу якогось чела. Е, я не розумію, що це за чел. Ну я розумію, що у нього найліпший бум Galaxy. Ладно, вкраду його. Що не вкрадається? Що залагало? Опа. Все. Так. Хм. Лох. <laughs> Я не украв. Просто потипом. Що ти, лох? Во, ё-моё. Просто по типовому Galaxy. Так, тут ще якийсь чел зайшов. Я його блокаю. Стовбов. Так, опа. Чо за? Не понял. Опа, опа, человек с укропа. Это кто? Это кто? Опа. Джираф Селестрі. Я вмію, якщо вк- що вкрадати. Я вже не першого брейнрот свого вкрадаю. Я вже е, вкрадав і секреток, і богів. Хм. Ну, це було ізічно. Що ви, голубчики мої? Доігрались? Ладно. Тут, короче, е, капець, що твориться. Всім дякую за просмотр. Всім пока.